Зв'язку з нами Володимир Артюх, це голова Сумської обласної адміністрації. Пане Володимире, доброго вам дня.
Вітаємо.
Бажаю здоров'я.
Пане Володимире, перше запитання стосовно Білопілля та Ворожби, два населені пункти, в яких оголошено, я так розумію, що оголошено додатково можливість евакуації для місцевого населення, особливо родин із дітьми. Скажіть, будь ласка, чи хтось відгукнувся, наскільки зараз масова евакуація саме по Білопіллю і Ворожбі?
Дійсно, ця ситуація була оцінена Радою оборони області і за пропозицією військового командування, враховуючи наслідки обстрілів, інтенсивність обстрілів населених пунктів Білопільської громади, було рекомендовано, ну, у нас взагалі-то з минулого року йде п'ятикілометровій зоні, і певні населені пункти Білопільської громади вже проводили евакуацію. Зараз це десятикілометрова зона, виходить, для Білопілля, і їм було рекомендовано цій громаді здійснити евакуацію населення. Сьогодні перші автобуси прибули, буквально от тридцять хвилин назад вони прибули в місця, де підготовлені приміщення для евакуйованих. Зараз проводиться відповідна робота з ними, відповідними службами соціальними, для того, щоб розмістити, надати певну допомогу. Тобто процес плановий, він відбувається от буквально цю хвилину.
Пане Володимире, а чи можете поточнити, от ви зараз зауважили, що фактично процес оголошеної евакуації, він триває з минулого року, від літа минулого року, з двадцять третього, п'ятикілометрова зона. Зараз ви сказали, що десяти. Тобто для всіх територіальних прикордонних громад тепер розширилася ця зона до десяти, чи тільки для Білопільської?
В минулому році була об'явлена евакуація, планова евакуація для п'ятикілометрової зони, це сто п'ятнадцять населених пунктів, і ми здійснювали цю, цю роботу постійно. На сьогоднішній день більше дванадцять з половиною тисяч населення Сумщини вже евакуйовано, біля двох тисяч дітей. А що стосується Білопілля, то за останній місяць, особливо тиждень, дуже багато було з боку ворога нанесено ударів і систем залпового вогню, артилерійсько-мінометних, авіаційних ударів, застосуванням кабів. Вся інфраструктура знищується, основні служби соціальні, аварійно-рятувальні, вони знаходяться в безпосередній близькості, тому на Раді оборони було прийнято рішення щодо рекомендації населення цієї громади про евакуацію. Були підготовлені, проведені підготовчі заходи, і сьогодні, як я зазначив вище, процес пішов в плановому порядку щодо евакуації населення. двадцять вісім людей зараз виїхало, серед них шестеро дітей, тому надається їм певна необхідна допомога.
Чи є можливість вчасно лагодити інфраструктуру зруйновану, світло, вода, там, де це пошкоджено окупантами? Чи вдається вам швидко налагоджувати ці процеси?
Ворог б'є безпосередньо по інфраструктурі, і в першу чергу це енергосистеми, це газопостачання, це водопостачання. І якщо стосується газопостачання, то в цілому наші енергетики досить професійно і оперативно відновлюють електропостачання. Практично дев'яносто відсотків пошкоджених об'єктів енергопостачання відновлюються на протязі двох-трьох діб. Сьогодні ми з початку цього року було більше тисячі об'єктів знищено або пошкоджено. Завдяки діям вісімдесят відсотків тих об'єктів було відновлено завдяки діям наших енергетиків. Та, та ж сама ситуація із газопостачанням. Тобто всі ці аварійні служби, вони забезпечені всім необхідним, головне мотивованим, мужнім особовим персоналом, особовим складом, які відновлюють ці роботи. Безумовно, в п'ятикілометровій зоні у нас сьогодні існують населені пункти, які відрізані від енергопостачання, тому що там є велика небезпека для наших аварійних служб, де, можливо, допомагають нам Збройні сили цілі.
Пане Володимире, ще одне запитання. Ви чули, певно, коментарі пана Буданова, нашого головного розвідника, з приводу планів Російської Федерації про ймовірний наступ або вторгнення на Сумщину. Тобто ви як ставитеся саме до цієї інформації?
Безумовно, ми цю інформацію отримали, і взагалі Сумська військова адміністрація отримує з всіх можливих джерел інформацію щодо ситуації в прикордонні, безумовно, на лінії зіткнення. Це важлива для нас інформація, яка була вами тільки що зазначена. Але Сумська адміністрація двадцять чотири на сім комунікує з військовим командуванням, підрозділи військової частини, яких знаходяться на території Сумської області. Повна інформація від військового командування, відповідних служб доводиться до військової адміністрації, і враховуючи цю інформацію, ми і діємо, і приймаємо рішення відповідно для захисту нашого населення. Як приклад, який ми з вами тільки що розглянули, це громада Білопілля, яка найбільш почала страждати від обстрілів і знищення найбільша частина інфраструктури цього, цієї громади вздовж цього кордону, вона найбільше постраждала. Тому військові рекомендували, і ми ці рекомендації виконуємо. В минулому році, коли інтенсивність теж була висока вздовж всього кордону, знову ж таки, за рекомендацією військових, ми ввели евакуацію в п'ятикілометровій зоні. Тому е, інформація у нас е, оперативно доводиться, і ми е, впливаємо на виконання цих рекомендацій з нашими громадами. Підтримується ця інформація, доводиться відповідним громадам в повному необхідному для них обсязі, для того, щоб зберегти життя і здоров'я людей. Для того, щоб більш безпечно себе відчували громадяни на Сумщині, Сумська адміністрація разом з військовим командуванням сьогодні здійснюють і вже завершують практично будівництво фортифікаційних споруд. Сумська адміністрація виконує роботу на третьому рубежі оборони з застосуванням відповідно фінансового, фінансового бюджету України, який виділили рішенням президента і Кабінету міністрів. Працюють велика кількість відповідних будівельних організацій. В найкоротші терміни ці роботи закінчуються.
Дякуємо вам, пане Володимире.
Спасибі.
Володимир Артюх, голова Сумської обласної державної адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.